Як подолати страх виступів? Саме спочатку маємо розуміти, що це не буде, знаєте, за один момент. Це треба все-таки йти, якби, знаєте, ступенечка за ступенечкою за ступенечкою. Саме перше, що ви маєте зрозуміти, коли ви, наприклад, йдете перед якимось виступом, у вас має бути, знаєте, якийсь такий скелет, тобто якась така мапа, що ви будете розповідати. І дійсно ви маєте знати добре матеріал. Ну, саме краще це, знаєте, розподілити там, наприклад, якісь заголовки чи підзаголовки і прописати. Далі ви йдете розповідати, наприклад, перед дзеркалом, так? Досить ефективно. Наприклад, спочатку ви зробили мапу, все розказали, йдете розповідати, наприклад, перед собою, перед дзеркалом. Далі ви йдете, наприклад, на якусь, наприклад, до своїх батьків або до свого партнера розповідаєте. Далі ви, можливо, якусь групу друзів своїх збираєте і розповідаєте. Далі ви вже можете якби розуміти, чи ви можете бути готовими до того виступу. В більшості випадків так, ви можете. Проте, знаєте, коли ця тривожність, наприклад, перед виступом, як з цим справитись? Саме перше – це дихання, глибоке дихання. Тобто ви вдихаєте через нос, видихаєте через рот, тобто відношення 1 до 2, тобто 4 секунди, 8 видихаємо. І це має бути діафрагмальне дихання, тобто десь 2-5 хвилинки перед виступом ви просто так дихаєте, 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 так? Тому що це якраз допомагає знімати такий, знаєте, рівень тривожності, який виникає саме в моменті. Якщо ви розумієте, що от на виступі у вас сталася якась така помилка, знаєте, ви зробили помилку, ви так себе, знаєте, картаєте, що от люди вас не зрозуміють, тому і тому подібне, ви можете якось відрисуватися. О, я там зробила помилку, знаєте, якось так нервую, якось так, знаєте, мені не дуже, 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 дуже тут, знаєте, не дуже я така впевнена, але от так я зробила, так, знаєте, перевести на жарт. Це також допоможе зняти такий рівень тривожності. І також дуже досить ефективно, бо, знаєте, як ви вийдете, якщо ви так, знаєте, дуже сильно тривожно, скажете, ой, знаєте, так якось мені тривожно, страшно, але я хочу вам розказати про ту-ту-ту тему і тому подібне. І це все-таки допоможе більш краще і ефективніше провести ваш цей публічний виступ.